Your Beatitude, it is a joy for me to be here with you and all the brother bishops and the priests and all the faithful who have gathered here during this Paschal season at the Cathedral of the Holy Spirit.
Ваше Блаженство, це велика благодать Божа бути з вами тут в цей пасхальний період і особливо в цьому храмі Свято-Духівського собору в Чернівцях.
The rich cultural heritage of the city is a microcosm of the rich culture of Ukraine, a cultural richness which the Church embraces and which in turn strengthens your holy Church in this God-protected land.
Багата культурна традиція і, і е, ця, все, все, що ми бачимо в цьому прекрасному місті, показує нам свій мікрокосмос. І цей мікрокосмос від, віддзеркалює ту багатство тієї культури, якою насичена вся е, Україна. Е, і це багатство, воно відображається і в своїй, і в церкві, звичайно, і е, охоплює собою всю е, державу, весь нарід і е, весь Божий, Бож, всю Божу землю.
Thus, as I thank your Beatitude and the clergy and people of Chernivtsi for your welcome and for your generous hospitality, I would like to reiterate my unyielding fraternal love and support for your Beatitude, the Ukrainian Orthodox Church, and the entire Ukrainian people.
Відтак я сердечно дякую вашому блаженству і священству, духовенству, єпископату і всім людям тут, в Чернівцях, за цей теплий прийом, за вашу щирі, щиру гостинність. І я хочу ще раз підтвердити свою незмінну братерську любов до вас, ваше блаженство, до Української православної церкви і всі, всього українського народу.
In this regard, while we of course affirm the right and obligation of your beloved country of Ukraine to defend itself against unjustified aggression, we also implore the civil authorities of this land to respect religious freedom, due process, and the norms of international law.
І в той самий час, як ми визнаємо і підтримуємо не тільки бажання і можливість, і, і всі зусилля України як держави захищати свої кордони і свою, свій суверенітет від агресії, яка була розпочата Російською Федерацією, ми також хотіли би прикликати всі, все суспільство і владу особливо, щоб вони поважали свободу совісті, свободу віроісповідання, щоб були витримані всі процеси і норми міжнародного права.
We express this out of love for your Beatitude and your God-protected church, but also out of love for the whole Ukrainian people who are presently engaged in a struggle to preserve both their land and their freedom.
І ми висловлюємо свою любов до вашого блаженства, до Богобереженної церкви і також за всіх тих українських людей, які борються зараз і жертвують своїм життям в боротьбі за свою свободу, в боротьбі за свою рідну землю.
Once again, on behalf of the entire church in North America, I greet your Beatitude with true joy and deep love, and I say, Christos Voskresne!
І ще раз я хочу привітати ваше блаженство з радістю, з любов'ю і всіх привітати благословенними словами «Христос Воскрес!».
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.